Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. У нас сьогодні вночі був гарний мороз. Уже майже обід, а вода ще даже не розмерзлася. Сьогодні у нас сонечко і вже чотири градуса тепла, уже майже обідня пора. Але сьогодні ми на квітник на вулицю не підемо. Сьогодні у мене трошки інша робота. Як кажуть люди, можна дивитися на три речі: як вода біжить, як вогонь горить і як людина працює. Тож я буду сьогодні працювати, а ви будете дивитися. Отакий у нас сьогодні гарний день. Ще трішки в садку тримається листя. Сьогодні я буду працювати у теплиці. Вже давно потрібно було зробити цю роботу, але все якось не вистачало часу. А вже почалися морози, і потрібно негайно зробити цю роботу. Тож, йдемо в теплицю. Я буду працювати, а ви будете спостерігати. У мене в теплиці тут кашпо з моїми квітами і живці, які я живцювала. Їх тут уже й морозило. Ось ще квіточка трохи залишилась, дуже ароматна. І калібрахуа, і петунії. От ще кой-де квітнуть. Тут на них була і білокрилка напала, я обробляла їх. У теплиці п'ятнадцять градусів. Можна знімати курточку і починати роботу.
Отак вони вже і хворіли тут, і морозило, і бувало, замешкаюсь і забуду їх поляти, пересихали. Але бачите, як хотять жити, то живуть. От біденс, така чудова рослина. Вегетативна вербена, плектрантус, бакопа махрова. Ще квітує трішечки. Вже в такому неприглядному вигляді все. Я ж кажу, ще ось квітує вербена. Нападала на них білокрилка сильно, на силу позбулася її тут, а також різні болячки, тому що було холодно, сиро. Тож треба оці всі гілячки буде позрізати, пролити їх фітоспорином горшки і ще раз обробити актарою повністю все. Тож, буду працювати. Отака махрова петунія в мене була. До речі, це вже її третій сезон. Три роки назад я залишила собі на зиму, на зберігання перші свої вегетативні рослинки, і в мене вийшло їх зберегти. По весні взяла з них живці і насолоджувалася їхнім квітуванням. На слідуючий рік знов у мене вийшло, і в цьому році, ви бачили, у мене дуже багато було горшкових квітів. От. А ще я виписувала живці укорінені. Ось так після стрижки виглядає рослинка. Там багато зелених бруньок, з яких навесні буде мені живці. От калібрашка. Десь у лютому місяці я їх починаю підживлювати, і до березня місяця вони активно нарощують свою зелену масу. Потім я беру з них живці, укорінюю, а потім вже висаджую в кашпо. І з весни і до самої осені у мене квітнуть чудові рослинки.
Тож, хто має бажання, також може свої рослинки зберегти. Залишати тут їх в теплиці я не буду. У мене теплиця тоненька, промерзає. Я їх заберу в будинок, у прохолодну кімнату. Їм не потрібна дуже велика температура, навпаки, їм треба прохолода, інакше вони загинуть. Поливати їх також треба дуже мало, щоб був тільки-тільки трохи вологий ґрунт. І так вони тоді зберігаються до весни. Підживлювати також не треба. Підживлюю тільки вже перед початком весни, щоб вони починали нарощувати свою зелену масу. От. Спостерігати за ними треба зимою, дивитися, чи вони не захворіли, і слідкувати за вологістю ґрунту. Ґрунт не, не повинен зовсім бути мокрий, він повинен бути злегка вогкий. Отак я вже третій сезон зберігаю собі рослинки на весну. Я не професіонал, я любитель, але дуже люблю квіти. Тут у мене також живці, живці флокс шиловидний і цинерарія приморська. От. Отак виглядають мої кашпо після стрижки. Я їх оброблю, пролию. Ще сьогодні вони будуть тут. Я їх складу докупи, накрию агроволокном, ще мої живці, а потім заберу їх в прохолодну кімнату. Ну, раз за живцювання, то покажу свої живці у відкритому ґрунті. Під зиму я живцюю різні рослинки, а це були в місті і на квітковому базарі обрізали троянди продавці. Я спитала, чи можу я взяти гілочки, мені дозволили, і я от взяла декілька різних гілочок і наробила собі живців. От. У мене вже ростуть на ділянці троянди із моїх живців.
От так. Різні живці по товщині, по длині, де шість бруньок, де чотири бруньки, де сім. Отак беремо відрізану баклажку. Денця я вчора використала для посадки тюльпанів, а кришку будемо робити накриття. Отак трохи під вуглом вставляю свої живці. Земля тут перекопана, удобрена, розрихлена, пухка, доволі вогка, бо в нас йшли дощі. І отак я їх багато-багато насаджую. От. Де дві бруньки, де три бруньки всередину, і зверху так само, бо вони всі різні. І тут різні сорти трояндів. І потім беремо кришку від баклажки, гарненько туди його накриваємо. І по бокам буду обсипати землею, придавлювати гарненько, щоб утворилася якби маленька тепличка, а також, щоб вітром її не здуло, тому що у нас завжди вітри. У нас дуже рідко бувають дні, що немає вітру. І то може бути, що півдня нема вітру, а далі знов вітер. От ще хочу вам показати, це десь на початку жовтня я живцювала також троянди. Тут було шість живців, як ви бачите, вони вже вкорінилися, навіть ось пустили нове листя. Ну, а ось є випади. Ну, там он вроді зеленіє брунька, ну, стебель чорний, цей ось зовсім чорний-чорний, пропав. Ну, я думаю, із шести живців два випада, то це якби не так і багато. От. Да. Тут у нього ось був каліус, ну чомусь він загинув. Он ще зеленіють трішки де-не-де, ну, він загинув. Ну, це не страшно. Єсть живі. І ось у мене немає місця, щоб забрати десь туди, де я буду кашпо забирати, там і так мало місця, то ось ми його закопуємо в землю, цей горщик.
із живцями. Робимо ямку по висоті горшка і добре-добре отако землею потрібно все закрити, щоб наш горщик був повністю-повністю в землі. Підсипаємо з усіх сторін. От. Добренько прижимаємо, щоб горщик був повністю в землі. Потім накриваємо нашою баклажкою і також присипаємо по бокам землю, щоб вітер її не забрав. Ще я часто живцюю ось в бутилки. Також роблю як тепличку. Розрізаю її навпіл і живцюю. Як ви можете бачити, тут також є живці, які вже пустили коріння. Є он деякі, які мені не дуже подобаються, але я їх поки трогати не буду. Он, не знаю, вам видно, не видно. Ну, вже є там корінці. Так, потрібна ямка нам також по висоті цієї бутилки, щоб повністю вона була в землі. І також гарненько засипаємо її з усіх сторін землею. І так вони будуть зимувати. Що вийде, побачимо весною. Маю надію, що буде з ними все добре. Так як я просто в ґрунт живцюю живці, і вони до весни живі, укорінюються, то думаю, що ці також будуть живі. Ну, а що буде, будемо бачити весною. Тож, кому цікаво і хто хоче побачити, то підписуйтесь на мій канал. Зверху закриваємо другою половинкою пляшки, добре загортаємо, прижимаємо земелькою. І ось так виглядають мої заглублені живці. У мене ось тут є ще. Я трішки обрізала свою витку троянду. Дуже гарна. Хто дивиться мої відео, то бачив, як вона рясно квітувала.
І от у мене попросили такої троянди, і я зробила такі живці, живці зробила з п'яточкою. Якщо є змога взяти таку гілочку, такий живець, не зрізати, а якби відломати від основного стебла. І тоді виходить живець з п'яточкою. Тут ось я заживцювала троянди, які я цього року купувала в розсаднику бандурки. От так вони виглядають. Зробила рівчачок, туди склала свої всі живці, засипала земелькою, а зверху притрусила опилками. А так я вже роблю не один рік. І ті так само я посаджу туди ж, заживцюю. Ну що, мої дорогі, у нас уже вечоріє. Буду з вами прощатися. Ось таке у нас небо, такий у нас захід сонця. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною, хто разом зі мною працював. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення всім!